Хочеш техніку, яка окупається вже в перший сезон? Серйозно, люди купують навісне і вже за кілька тижнів мають ті самі гроші назад. Якщо ти займаєшся агробізнесом або тільки плануєш починати, тоді зберігай та дивись це відео до кінця, бо ми покажемо, як і скільки можна заробляти на техніці, а не просто витрачати гроші. Ми VINAVI. І в нас є усе, що потрібно для того, щоб твоя техніка працювала, а не стояла. Тож скільки можна заробити з тієї ж картоплесаджалки? До прикладу, беремо нашу дворядну модель з продуктивністю 20 соток в годину. Люди в селі беруть по 50 гривень за сотку. Обробив 500 соток сусідам, от і 25 тисяч на руках. А саджалка коштує в середньому 20 тисяч. Тобто за сезон вона вже себе окупила. А далі чистий прибуток. І так з будь-якою технікою. Плуг, копачка, сівалка – це не витрати. Це твій інструмент для доходу. Головне – купувати у надійного продавця. У такого, хто реально підбере під твій трактор і не зникне після продажу. Ми не просто інтернет-магазин. Ми команда, яка знає, як працює техніка в полі. І ми підбираємо її не наосліп, а під твої задачі, твій бюджет, твій трактор. У нас величезний вибір навісної техніки, лише перевірені моделі, які реально працюють, запчастини завжди в наявності, власна адресна доставка по Україні. У нас багато клієнтів не фермери, а просто люди, які вирішили заробляти на техніці. Навіть якщо ти не маєш свого великого поля, можна здавати техніку в оренду, допомагати сусідам чи навіть створити невеликий агросервіс. Тому, якщо ти хочеш не просто щось купити, а реально заробляти, звертайся в VINAVI. Ми підкажемо, покажемо, допоможемо і відправимо.